Ну, а сьогодні відбудеться прем'єра двох нових творів Ірини Володимирівни Рябчун. Один твір різдвяний, новорічний такий, називається «Подарунок до Різдва». Зараз ми його виконаємо.
Запах хвої лісової, мандаринів аромат, снігу білії сувої і рум'янець у дівчат. Звуки музики почую, підберу до них слова. І нехай ця пісня буде, і нехай ця пісня буде подарунком до Різдва. Подарунком до Різдва. Намагатимусь почути звідусіль палкі слова, то яким же має бути подарунок до Різдва? І з'ясується, що кажуть і дорослі, і малі, найдорожчим подарунком, найдорожчим подарунком буде мир на всій землі. Буде мир на всій землі.
Якщо ви роздивитесь найбільші українські ялинки київські, проходьте, дівчатка, так? Ви побачите, ну, таку, таку прикмету нинішнього нового року, його зустрічі. На багатьох ялинках з'явилось, з'явився новий, так мовити, сюжет, персонаж, е, білий голуб. На Софійській площі просто вся ялинка вкрита вирізаними з паперу дитячими руками білими голубами. І ми також вирішили цю тему сьогодні представити і завершуємо програму новою піснею «Голуб миру». Керівник хору Катерина Дмитрівна Конрад, концертмейстер Олена Іванівна Туровська. Співає хор театрального факультету, факультету театрального мистецтва Київської дитячої академії мистецтв.
Білий голубе, на що злітаєш у безкраю небес вишину? Може, Господа Бога питаєш, як спинити безглузду війну, братовбивчу ненависть долати, розірвавши тенета брехні, і зробити, щоб врешті дружина і мати дочекали солдата з війни. Нехай голуб миру у небі кружляє, і пісня до обріїв лине, повсюди лунає, ми разом родина, всі разом. Україна, нескінченні лани золотаві, у вишневих садах солов'ї, скрізь в Одесі, у Луцьку, Полтаві, почувають родині свої. Хай минуться незгоди і чвари, наче хмари у днину ясну. В Україні щасливу давнії чари пробудилась від довгого сну. Нехай голуб миру у небі кружляє, і пісня до обріїв лине, повсюди лунає, ми разом родина, всі разом. Україна. Нехай голуб миру у небі кружляє, і пісня до обріїв лине, повсюди лунає, ми разом родина, всі разом. Україна!
Вітаємо всіх з зимовими святами, з Різдвом, яке вже на порозі, з Новим роком. Бажаємо всім добра і злагоди, миру, щастя. З Новим роком, що надходить. До нових зустрічей. Щасти! Дуже дякуємо керівництву е, бібліотеки імені Петра Панча е, за щасливу можливість виступити у цих е, святих стінах.
І ми також дякуємо вас, діти, дякуємо батьків, які викликали таких дітей, дякуємо керівництва вашої дитячої академії мистецтв і вас, зокрема, пані Ірина.